Якщо мешканці окупованого Донецька вже якось пристосувалися до ситуації без води і навчилися какати в пакетики, то в Маріуполі ситуація трошки краща, але, тобто в туалети маріупольці ходять поки без пакетів, але дуже регламентовано. Що відбувається в маріупольських школах в умовах, коли в місті проблеми з водою, я зараз вам розповім. Мене звуть Anna Romanenko, я журналістка, я розповідаю про життя в окупації, конкретно про окуповану Донеччину, окупований Маріуполь. Якщо вам це цікаво, якщо важливо знати, як живуть наші люди в окупації, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку прямо зараз і допоможіть мені просувати це відео. Ситуація з водою не покращується, і ті заходи, які ухвалює окупаційна адміністрація, поки не можуть вирішити цю проблему. В принципі, як і очікувалось, бо проблема глибша, вона навіть не під землею. Під землею, там, де були раніше ґрунтові води, вже порожнеча. Проблема, вона просто в повністю зруйнованій системі гідробалансу Сходу і півдня України. Що ж зараз останнім часом робить окупаційна адміністрація? Влада в Донецьку ухвалила чергову постанову, тимчасове нове положення з користанням водних об'єктів, водосховищ, річок та інше. Я прочитала цей документ. В цьому документі зазначається великий перелік відповідальних осіб, що вони мають саме робити за доглядом за водосховищами. Фіксувати тріщини, фіксувати рівень води, повідомляти оперативно про проблеми, вирішувати проблеми, ремонтувати гідроспоруди. І головне, головне, єдина мета всього цього документу полягає в тому, що відповідальність за стан водосховищ покладається на власників, а також на тих, хто забезпечує роботу гідроспорядження. Ну, власне, ради того і ухвалювався цей, типу, цей черговий наказ, для того, щоб було зручно і комфортно наказувати, притягати до відповідальності, так би мовити, винних, в той час, як головний винний у Кремлі сидить і насолоджується життям. Ну, а в Маріуполі люди вже життям не насолоджуються. І найстрашніше, з моєї точки зору, що в першу чергу страдають зараз через нестачу води наші діти. Місто нестабільно, але отримує таку воду. Проте в деяких районах води немає тижнями. І в першу чергу це лівобережний район, куди вода не дістає самопливом. Центральний район, двадцятий двадцять перший мікрорайон, селище Паркове, Новоселівка, ті райони, квартали житлові, які наближені до труби і Старокримського водосховища, наближені до Старого Криму, вони практично отримують воду щодня. Також вода забезпечується і в іпотечних будинках, і на підприємствах, деяких підприємствах. Знову запрацювали водомийки, автомобільні мийки, які на початку проблеми не працювали, закрилися, зараз вони знов працюють. Тобто цей нерівний розподіл проблеми серед мешканців, він дуже підвищує градус напруги у суспільстві. Лівобережжя, яке там Приморський район частково, які сидять тотально без води, і центральний, який з водою навіть попри графік. Ну, це е, змушує людей ставити гострі неприємні запитання. Але до дітей, повернуся до дітей. першого вересня відкрилися маріупольські школи, ті небагаті школи, які е, окупантам вдалося відновити, які не сильно постраждали під час бомбардувань Маріуполя. Е, вся влада, звісно, що рапортувала про сто відсотків готовність цих шкіл. Проте по факту виявляється, що замість водопроводу тепер у цих школах цистерни. В ці цистерни заводиться, завозиться питна вода, цистерни пластикові, і вже через декілька днів та вода стає непридатною для використання, для вжитку. Але іншої води і іншого рішення у дорослих тять і, і тьоть немає для дітей. Більше того, в Лівобережному районі, який найбільше страждає через відсутність водозабезпечення, школи залишились загалом без каналізації. В сорок першій школі батьки вимушені споряджати свою дитину пластиковими бутилками, наповненими водою, для того, щоб дитина змивала за собою туалет. Через такі проблеми в школі закрили всі туалети, окрім одного, і туди йдуть всі діти, змивають, ну як змивають. Як зможуть, так і змивають. Батьки скаржаться, що вже всередині навчального дня в сморід в школі стоїть жахливий. Адміністрація вимушена зачиняти повністю туалети, тому що просто неможливо в школі знаходитися, не те вже, не кажучи вже про отримання якихось знань. В коментарях про цю ситуацію в соціальних мережах батьки інших шкіл Лівобережжя і частково Приморського району пишуть, що ситуація аналогічна, що діти е, практично страждають без води. Більше того, батьків змушують за власний рахунок купувати і заводити в школи воду фактично в щоденному режимі. Ось така ситуація. І я хочу сказати, що це не просто питання комфорту, це питання санітарної гігієни, бо діти не миють руки після туалету, їх нема де мити. Вони не миють руки для того, щоб поїсти в столовій, в їдальні. Більше того, ми не розуміємо, з якої води готують самі їдальні ту їжу, враховуючи, що проточної води немає, тільки цистерна, куди завозять воду і невідомо, з яких джерел, в якої якості та вода. Тому я думаю, що вже зараз ми е, слід очікувати серйозні спалахи інфекційних кишкових захворювань у місті. Власне, ці спалахи вже тривають з початку літа, але російська адміністрація окупаційна заборонила санітарним службам публікувати дані. Якщо ви зараз пошукаєте на офіційних ресурсах будь-яку окупаційної російської адміністрації будь-яку інформацію про якість питної води, то ви цю інформацію не знайдете. Вона закрита, засекречена, заборонена для розповсюдження. Єдиний спосіб зараз врятувати дітей – це вивозити їх із окупації. І я звертаюся до батьків з проханням зробити саме це. Навіть якщо ви не любите Україну, то ви маєте любити своїх дітей і вивозити їх принаймні із Маріуполя, із Донецької області. Везіть туди, де можна принаймні забезпечити охорону здоров'я своїй дитині. Дякую, що слухали.